Я передаю слово Сергію Згурцю, директору агенції Defense Express. Сергій, вітаю, будь ласка.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми поговоримо про те, чому Володимир Зеленський особисто візьме участь у засіданні міністрів оборони у форматі «рамштайн», яка відбудеться завтра, про те, що нового демонструють наші компанії на міжнародній виставці озброєнь у Польщі, і про те, як заборона Китаю на експорт комплектуючих до дронів загрожує нашому виробництву цих вкрай потрібних на полі бою засобів знищення ворогів. Про все це за мить. Володимир Зеленський збирається особисто бути присутнім на зустрічі міністрів оборони у Рамштайні, яке відбудеться завтра у Німеччині. Про це пише низка закордонних видань, бо Україна хоче отримати зброї і більше, і швидше. До цього підштовхує жорстка реальність. Низка новосформованих бригад потребують оснащення. Старі бойові бригади, які тривалий час утримують лінію оборони, так само потребують відновлення втрат бойової техніки і потребують боєприпасів. А наші міста, їм потрібно більш щільне прикриття засобами протиповітряної оборони на тлі ракетного терору, до якого системно і без будь-яких обмежень вдається Російська Федерація. Але е, усі, всі, попри всі ці ризики, останнім часом поставки техніки і зброї стали суттєво меншими. Європа, тут темпи постачання боєприпасів не відповідають попереднім обіцянкам, хоча є позитивні зміни засобами протиповітряної оборони. Сьогодні стало відомо, що президент Румунії підписав рішення про подарунок Україні однієї батареї «Patriot». Про це було домовлено на минулому саміті Альянсу. А Німеччина обіцяє виготовити для України аж сімнадцять комплексів «Айріс-Ті» в різних модифікаціях малої і середньої дальності. Два комплекси вже отримає Україна цього року, а решта у двадцять п'ятому році. З приводу США, то тут теж є певні нюанси. Насамперед, як на мене, це досить повільне використання тих чотирнадцяти мільярдів доларів загального пакету шістдесят мільярдів, тому що з цих чотирнадцяти мільярдів поки що використано лише два. І решта фактично можна на цю суму брати допомогу американську в обсязі щонайменше один мільярд на місяць, але пакети швидкої допомоги, які передбачають передачу техніки з запасів Пентагону, вони вимірюються там сто двадцять п'ять або двісті мільйонів доларів на місяць, що фактично досить, ну, так повільне витрачання цих коштів. Ну і зберігається, звісно, заборона на використання американського далекобійного озброєння для ударів по Російській Федерації. І всі ці фактори збираються докупи. І, можливо, саме це якраз є однією з таких комплексних причин, які збирається розглядати президент України, і відвідуючи зустріч міністрів оборони у Рамштайні. Наскільки присутність Зеленського вплине на наших партнерів, прогнозувати важко, але без пришвидшення постачань зброї складнощів у сил оборони буде більше. Тож чекаємо все-таки на позитивні результати. А на тлі цього вкотре постає питання про спроможність нашої оборонної промисловості виготовляти зразки зброї у потрібних кількостях. У певних сегментах це вдається, і тому підтвердження найбільша у Східній Європі виставка озброєнь Ем Ес Пе О, яка четвертого серпня почала роботу у місті Кельце, це Польща. Там представлені провідні виробники світового рівня, і туди ж поїхали і українські підприємства, і державні, і приватної форми власності. У Кельці є стенд Національної асоціації української оборонної промисловості, до якої входить низка провідних наших приватних виробників. Зокрема, так само там представлений стенд і продукція компанії «Українська бронетехніка», яка демонструє декілька прототипів бойової техніки, яка досить скоро, сподіваюсь, потрапить до сил оборони на додачу до тих зразків, які вже постачаються серійно і системно. І зараз до нас долучається Владислав Бельбас, директор компанії «Українська бронетехніка». Поки що ми чекаємо доєднання нашого гостя. А поговоримо тоді дещо детальніше про цю виставку озброєнь. В чому цікавість? Насправді низка наших компаній представила свою продукцію. Так само постачають і представляють нові зразки озброєння, і всі вони головно враховують тренди і вимоги, які зараз відбуваються на полі бою. Насамперед, головна увага сконцентрована на безпілотних комплексах різного призначення, на способах боротьби з безпілотними комплексами. Зокрема, там польська компанія показала деякі зразки дешевих антидронових систем, де, власне, дрони перехоплюють дрони для того, аби, ну, мінімізувати загрозу ударів з повітря. Значна кількість бронетехніки різного призначення, значна кількість арт-систем, систем підвищення ефективності використання артилерії. Все це ті висновки і ті напрямки, які європейські компанії роблять, відштовхуючись від аналізу досвіду українсько-російської війни. Що ж до наших підприємств, то в першу чергу, коли ми говоримо про продукцію компанії українська бронетехніка, то був представлений прототип нової бойової броньованої машини під назвою «Варта два». Якщо зараз ми навіть знайдемо це відео, ми зможемо подивитися, як вона виглядає. Машина «Варта два» – це, власне, розробка, яка відрізняється від попередніх зразків техніки, які виготовляла українська бронетехніка. Ми знаємо машину «Новатор», ми знаємо «Варту», яка була бойовим спеціалізованим автомобілем для перевезення особового складу. А от машина «Варта два», попри те, що зберігає саме таку схожу назву, насправді це такі, ну, машина чотири на чотири з монококом, де, власне, несучий корпус, який забезпечує стійкість конструкції, низку рішень, які забезпечують ефективність і безпеку екіпажу, там насамперед підвісні сидіння для екіпажу, днище, яке основне, і додаткове днище, яке ну, під час вибуху забезпечує безпеку екіпажу і десанту самої. На цій машині встановлено новий бойовий модуль, який має гармату тридцять міліметрів. І зараз більш детально зразки української техніки ми поговоримо з Владиславом Бельбасом, директором компанії «Українська бронетехніка». Пане Владиславе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Уже сам почав трошки розповідати про вашу машину, а я думаю все-таки, що ви більш детально розкажете, що саме нового показує ваша компанія на стендах в Кельце, реакція на ваші зразки, і все-таки хотів, щоб ви більш детально розказали, родзинка саме проєкту «Варти два».
Представляємося ми на об'єднаному стенді Асоціації роботодавців оборонної промисловості НАУДІ. В цьому році це найбільший стенд виставковий на цій виставці, по площі маю на увазі, і по кількості учасників. У нас цього разу п'ятнадцять учасників з новинками зі своїми. В даному випадку ми говоримо про новинки української бронетехніки. Це безпілотний наземний комплекс «Протектор» і це бронеавтомобіль «Варта-два». Особливості бронеавтомобіля «Варта-два» – це, ну, скажімо так, наступна генерація автомобіля. Вона на три тонни легша за попередню генерацію, при цьому збільшений рівень захисту зі Станаг Level два до Станаг Level три. І також Збільшена швидкість автомобіля, збільшена його прохідність. Автомобіль має дорожній кліренс чотириста міліметрів, має незалежну підвіску, і автомобіль побудований зовсім по іншому принципу. Це монокок, тобто елементи підвіски кріпляться до самого кузова. Також автомобіль має рознесену броню, автомобіль має характерну для Станаг три підвісну підлогу, тобто підлога і місця сидіння екіпажу жорстко не з'єднані з корпусом автомобіля.
З приводу оснащення бойового модулю, тому що це фактично не спеціалізована машина, а власне все броньована машина, як справжній Б Т Р формули чотири на чотири. В чому особливість бойового модулю? Чи це українська розробка, чи модуль вашої компанії, чи зроблений в партнерстві? Оцей вогневу потужність машини трошки детально опишіть.
В даному випадку на виставці ми презентуємо машину з серійним бойовим модулем «Січ». Допущений модуль до експлуатації, серійно виробляється, і в даної, в даній конфігурації він встановлений е, такий же самий, як встановлюється на Б М П. Тобто ви правильно сказали, що це е, повноцінна бойова колісна машина броньована е, з доволі значною вогневою міцю.
І тоді запитаю про вашу о, другу розробку. Це якраз робота форма, яка ну, зберігає таку стилістику дизайну, як і всі ваші машини української бронетехніки, проте досить габаритна. От в чому особливість цієї роботизованої платформи, для чого створювалася, які місії плануються виконувати, ну і загальні показники по цій платформі?
Ця платформа, ну, вона, можливо, <laughs> візуально габаритна, вона доволі невелика а, і має низький профіль. Це платформа характерна тим, що вона має достатньо значну платформа розроблена для виконання різних як бойових, так і логістичних задач. Вона мультифункційна, можна перевозити. Одна із там ключових ролей, яку ми бачимо для неї, це наземних маленьких безпілотних комплексів, які це те їхня дальність, дальність управління для таких комплексів більше одного кілометра. Дальність управління для цього комплексу досягає двадцяти кілометрів. Тобто він може завести вглиб розміщення, ну, ближче до лінії зіткнення до противника, вивантажити десять-двадцять маленьких безпілотників, які е, можуть замінувати місцевість або виконувати якісь будь-які інші задачі. Це перше. А друга, на нього може бути встановлений бойовий модуль, будь-якому виконанні, чи то кулеметний, чи то протитанковий комплекс, чи будь-який інший. І одна із його особливостей е- і характеристик ключових – це швидкість. Він понад сто кілометрів на годину може рухатися зі швидкістю, що, в принципі, може, ну, давати йому якісь такі особливі задачі. Перевез... Ну, крім цього, евакуація, як ми знаємо, і евакуація. При евакуації часто можуть гинути ті, хто, ну, ті, хто виконує цю евакуацію. І в даному випадку екіпаж не, не має піддаватися небезпеці. Це, ну, такі можливості в нього різні, і один із ключових таких параметрів, як ви знаєте, наземні безпілотні комплекси, вони потрібні, це вже визнано всіми і безпілотними силами і так далі, але вони дороговартісні. І тут питання було одне із ключових – це розробити і забезпечити постачання серійне виробництво такої техніки, яка була би е, прийнятна по вартості.
Тоді виникає питання, що це є два крутих прототипи. Який подальший процес після завершення виставки, випробування, забезпечення, часові параметри, коли армія отримає?
Е, ну, ви, мабуть, знаєте із так, наших публічних е, виступів, публікацій, що, наприклад, е, були затримки, перша затримка з кодифікацією «Новатор два», які стосуються чисто бюрократичної процедури. Е, ми в минулому, я так розкажу, що буде відбуватися із вартою на прикладі того, що відбулося з «Новатором». Минулої виставки на ми представили «Новатор два». До кінця листопада ми провели е, заводські випробування згідно постанови е, діючої е, і е, представили результати Міністерства оборони. І десь в травні машина була, може навіть в червні, машина кодифікована до закупівлі. Е, відповідно, е, ми, Міністерство оборони маю на увазі, Відповідно, ми е, очікуємо приблизно той же процес. Зараз після виставки ми доведемо його до е, зразка випробувального, тобто це у нас прототип зараз представлений. Е, цей зразок випробуємо, задекларуємо технічні характеристики, підтвердимо їх і е, будемо звертатися до замовника із метою кодифікації е, цього продукту.
А потенціал компанії дозволяє виготовляти такі от роботизовані платформи і машини класу «Варта два» в яких кількостях? Йдеться про сотні на рік?
Е, Виробничі спроможності – це те, що буде міряти в моменті, да, сьогодні, наприклад, тому що ця машина не виробляється. Виробничі це те, що потрібно е, оцінювати в короткостроковій, довгостроковій і середньостроковій перспективі. Я до чого? Наприклад, якщо в цьому році виробляли там сто автомобілів, а нам би сказали, от давайте на наступний, скажіть, яку кількість робите, ми вам її профінансуємо. Ми б зробили п'ятсот. То для приватного бізнесу масштабування не є проблемою, а є проблема фінансування цього масштабування і фінансування виробничих спроможностей підприємства. Тому е, рано ще трошки до випробувань говорити про їх е, кількості, які може компанія виробляти. А ми всі розуміємо, що е, щоб протистояти Росії, це мають бути тисячі, це мають бути не, не сотні таких автомобілів.
І не можу не запитати про боєприпаси. Там багато компаній навкільці, які виготовляють пороха, тротил, корпуса мін, корпуса снарядів. Чи в цьому напрямку йдуть перемовини, аби ми отримали більше комплектуючих складових для того, аби більше виготовляли тих же мін для наших Збройних сил?
Пане Сергію, ви знаєте мою позицію публічно е, з цього питання. Говорити про те, що виробляють, і об'єктивно постачати – це дві різні речі. І е, насправді проблема з постачанням комплектуючих, вона залишається, і вона актуальна не тільки для України, вона актуальна для всього західного світу, для Європи. Ми бачимо потуги по виробництву боєприпасів, такі скромні доволі по своїм параметрам. Е, тобто є така криза технічної спроможності. Тобто в західних країнах немає питання про кошти, так, у них е, нема питання, не, не виста-, не, що комусь не вистачає коштів, є питання технічної спроможності, є питання спроможності е, освоєння виробництва, яке займає певний час. І е, у нас, на жаль, із цим пов'язані затримки постачання комплектуючих, і з цим пов'язано багато процесів, але воно покращується, воно налагоджується, і е, така робота, ну, активно, активно ведеться.
Що відвідувачі, там дома багато професійних людей, які розбираються і в бронетехніці, і в артилерії, однозначно заходили на ваші стенди. Що питають, що розпитують, чи натякають на співпрацю? От яка, який дух зараз на, на виставці?
Е, двояка ситуація, оскільки дуже е, зацікавлені зараз, от, наприклад, Варту два ми презентували, у нас стенд забитий людьми, які зацікавлені е, в купівлі, в закупівлі таких автомобілів. Тобто не постачальники комплектуючих, чи щось пропонують, а саме, саме клієнти, потенційні клієнти, і таких дуже багато. Це одна така тенденція, вона стосується конкретно от бронеавтомобіля.
По решті вам скажу, що дуже зацікавлені поляки, польська сторона, польські компанії. Був у нас сьогодні міністр оборони Польщі. Вони зацікавлені в кооперації. Ну, це, це, це дуже логічно і правильно. Польща найближча, логістично найближча країна, в якій можна спокійно робити роботи, і вони, на відміну, мабуть, від багатьох наших державних чиновників, прекрасно розуміють, що таке економіка, як вона функціонує, і чим більше ви залучите підприємств в свою економіку, тим вона буде краще себе почувати.
Пане Владиславе, дуже дякую за включення, за пояснення нашим глядачам, що саме ваша компанія показує закордонним партнерам. Сподіваюся, що скоро і наші Збройні сили ці зразки будуть вже використовувати на полі бою. Нашим глядачам нагадаю, що це був Владислав Бельбас, директор компанії «Українська бронетехніка», яка виготовляє і постачає Збройним силам значний спектр різного озброєння. Окрім бронемашин, ми говоримо і про боєприпаси, і про міномети, все це, що вкрай потрібно на полі бою. А далі про те, що вкрай важливо дійсно робити ставку на власну оборонну промисловість, на власні потужності, бо з першого вересня Китай ввів перші, не перші, власне, ввів обмеження на експорт дронів, низки комплектуючих, а також електроніки, пов'язаної з виготовленням дронів і засобів РЕБ. І чи готові до таких обмежень наші виробники, як зробити, аби обсяг виготовлення і постачання дронів не постраждав від цих китайських обмежень? Далі на цю тему ми будемо говорити з Вадимом Юником, президентом об'єднання «Технологічні сили України». Пане Вадиме, вітаю вас, радий бачити і чути.
Да, вітаю, добрий вечір.
Знаємо, що низка технологічних компаній, яка входить до вашого об'єднання, виготовляє і дрони, і еф пі ві-дрони, і засоби РЕБ, і ну, багато цікавих і вкрай потрібних зразків. І розумію, що ці е, дані повідомлення про те, що Китай об-, починає вводити чи ввів вже обмеження на комплектуючі, звісно, це якимось чином обговорюється в вашому середовищі. Я хотів би, щоб ви пояснили нашим глядачам, що саме обмежується, які ризики і які наслідки від цієї історії.
Ну, обмеження, які є у Китаї для нас, це практично стосується всіх компонентів, які застосовуються в дронах. А от, тому, скажімо, ці обмеження, вони будуть, вони торкатися будуть майже всіх виробників. От, але я думаю, що більшість виробників, вони були готові до цього, тому що ми розуміли, що рано чи пізно це станеться. От, в першу чергу, тому що Китай, а це в першу чергу друг для Росії просто, і ми розуміємо, що Україну вони розглядають більше як ворога, чим партнера. От, і тому, скажімо, для компанії це не є таким великим сюрпризом, хоча насправді ми чекали, що може це не станеться чи станеться пізніше.
Тоді виникає питання, яким чином будуть діяти наші підприємства, або навчитися обходити торговельні ці обмеження, або працювати над локалізацією і власним виготовленням тих чи інших комплектуючих. Який шлях будемо обирати?
Ну, е, да, ви, ви дуже гарне питання задали. Я думаю, що в першу чергу просто для нашої країни це виклик стосовно того, про що ми вже багато разів казали, стосовно локалізації а, виробництва, особливо компонентів, які входять, наприклад, в дрони, а, на території нашої країни. Це дуже важливо. І тому що тут, а, окрім, скажімо, бажання виробників це робити, є дуже багато а, проблем, пов'язаних з законодавчими різними колізіями, які треба вирішувати. А, тому що, наприклад, є різні податкові преференції а, для дронів і компонентів для дронів, але якщо ми кажемо, наприклад, що ці компоненти для самого окремого блоку, да, то есть там преференцій таких нема. Ну, наприклад, тепловізійна матриця, вона входить в склад дрона. Тобто на те, щоб його ввести, є преференції. Але якщо ви хочете таку тепловізійну матрицю, то було б дуже добре виробляти всередині нашої країни, то всі компоненти, які входять в його в склад, вони облагаються податками. От, і відповідно вже як мінімум двадцять процентів а, матриця, тепловізор, який буде створений в Україні, буде дорожче тільки за рахунок цих податків, ніж той, який буде ввезений за кордоном. І таких прикладів багато, тому ми дуже потужно наполягаємо на тому, що краї-, наша країна, і держава, і влада повинна це бачити. Якщо ми хочемо, щоб у нас, скажімо, виробництво компонентів воно налагоджувалося, і це становилось вже одною з таких потужностей нашої країни, треба це аналізувати і давати такі податкові преференції для наших виробників.
Але все рівно створюється ризик такого часового лагу, коли ми знайдемо варіації, які компенсують китайські комплектуючі, і як це вплине на ті контракти, які вже укладені підприємством, зокрема там з Міністерством оборони чи іншими складовими сил безпеки і оборони. Чи є ризик певного провалу в постачання тих же еф пі ві дронів чи інших дронів для сил оборони?
А, я сподіваюся, що ні. Чому, я поясню? Тому що я дуже сподіваюся, що більшість виробників, а, в них нема прямих контрактів з Китаєм. Чому? Тому що в першу чергу, коли ти виробник якогось озброєння, в тебе є зареєстрована там твоя адреса, відомі люди, да, які в тебе працюють, там директори і все таке інше, які підписують ці контракти. Коли ти складаєш прямий контракт, ти ж фактично ворогу кажеш просто про те, що де ти знаходишся і хто це. Відповідно, ми завжди казали, навіть з точки зору безпеки, що треба робити такі контракти не напряму, а через різних посередників, наприклад, там в європейських країнах, які до нас дуже дружньо відносяться, для того, щоб не відкривати Китаю нашу інформацію про наших виробників. І відповідно так само, наприклад, якщо компанія вже підготувалася до цього, в них є партнери в Європі, то ці заборони, які стосуються нашої країни, ну, вони, скажімо, неприємні, що вони є, але це не буде впливати так потужно. Для тих виробників, які продовжували возити напряму, то це погано. Але я сподіваюся, що таких виробників є мало, тому що треба заздалегідь готуватися до таких нюансів.
А питання там стовідсоткової, стовідсоткового виробництва складових комплектуючих дронів на території України – це, напевно, фантазія, так?
Ну, скажімо, це було б дуже добре, але ви самі розумієте, наприклад, во всій електроніці базово є там мікрочіпи, да? Ну, такі. Тобто у нас немає жодного виробництва, как би, яке виробляє чіпи, особливо це, якщо кажемо про складні якісь чіпи. Тобто всі такі виробництва – це там Корея, Китай, там і інші різні країни. Да? Тобто ми чули, якщо ви пам'ятаєте, рік тому назад, що в Польщі Intel збирається відкривати таке виробництво. От, але на території України такого немає. Тому, скажімо, якщо ми кажемо от так абсолютно чесно, що сто процентів компонентів повинно вироблятися в Україні, то це дуже складний шлях, і тут без держави точно, ну, виробники такого не зроблять. Є багато там, наприклад, в тих ж самих моторах, є магніти, да, які виробляє фактично тільки Китай. От. І мало країн, які, наприклад, також їх виробляють. Тому там, скажімо, якщо розбирати до окремих компонентів, то сто процентів, щоб робити, це дуже великий шлях. І тут окремо, ну, скажімо так, окремо нашого бажання мало. Треба дуже сильна, потужна підтримка держави, державні гарантії на те, що якщо ти відкриваєш таке виробництво, то держава буде в тебе те купувати. А от я просто приведу один ще приклад. Деякі виробники ще з двадцять другого року, просто почувши такий заклик держави про локалізацію, вони почали, скажімо, таку дуже складну роботу по виробни-, по производству таких компонентів в Україні. Але, ну, скажімо, люба людина, яка займалася хоч раз яким-то виробництвом, розуміє, що для того, якщо ми хочемо досягти рівень ціни на компоненти такі самі, як в Китаї, це не відбувається за один день. Тобто вам треба налагодити лінію, треба, щоб ця лінія працювала деякий час, щоб у вас була велика серія, тому що саме на серії можна е, знижати ціну. Це завжди так, ну, це просто, знаєте, етапи виробництва. І зараз, понятно, цього нема, тобто локалізацію деяких виробників є, але через те, що ще нема великої серії, ціна на локалізовані вироби, вона в більшості випадків дорожче, ніж ті самі вироби на китайські компоненти. І коли такий виробник приходить, які, коли такий виробник приходить до держави, йому кажуть дуже просто: твій вироб дорожче, ми не хочемо в тебе купувати його.
А, а, а,
І тут держава повинна визначитися, що повинна бути пріоритети, повинна бути дуже чітка підтримка виробників, які локалізували виробництво, які вкладаються в розробку таких компонентів в країні. Відповідно, їх витрати набагато більше. І плюс треба час, щоб у них постійно купувати, для того, щоб вони могли собі вартість знизити таких компонентів.
Пане Вадиме, у нас буквально пару хвилин. Хотів би запитати про... У вас був такий гарний евент з участю виробників і командування сил безпілотних систем, де обговорювалось підвищення ефективності взаємодії, напрямки, які є вкрай актуальними. Якщо коротко сказати, що потрібно зараз нашим військовим на поточному етапі і які проблеми найбільш турбують наших виробників?
А, скажімо, для військових, те, що я чую особисто, дуже важлива швидка реакція від виробників на зміни, які відбуваються на фронті. А, і тут, скажімо, ну, багато є факторів, які не можуть впливати, але тут це виклик і до військових, щоб доносити цю інформацію вчасно, і до виробників для того, щоб чути і мати можливість швидко реагувати. Тому що ми самі розуміємо, що там і РЕБ, і всі такі речі, там постійно як би, наш ворог щось намагається міняти. Відповідно, якщо ми хочемо, щоб наш а, військовий воював, е, скажімо, засобами, які превосходять нашого ворога, постійно треба робити якісь зміни. Це дуже великий виклик, і тут треба така дуже потужна зв'язка між виробниками і військовими.
Пане Вадиме, дуже дякую за ці пояснення, за те, що ваше об'єднання робить для того, аби наші Збройні сили дійсно були технологічними і використовували насамперед роботизовані платформи, безпілотники для ударів по противнику, і щоб цих безпілотників було багато, навіть попри оці обмеження, які запровадив Китай. Нагадаю, що це був Вадим Юник, президент об'єднання «Технологічні сили України». Ось таким були головні воєнні акценти цієї доби, а далі ефір продовжить Василь Зима, тож залишайтесь на каналі «Еспресо».